Імануель Кант. Критика практичного розуму. Переклад з німецької. Примітки та післямова Ігоря Бурковського. Підрозділ перший. Антиномія практичного розуму. У найвищому для нас практичному, себто здійснюваному нашою волею, добрі чеснота і щастя мисляться як необхідно сполучені, так, що чистий практичний розум не може визнавати одне з них за складник найвищого практичного добра, якщо до нього, добра, не належить і друге. І це сполучення, як і всяке сполучення взагалі, буде або аналітичним, або синтетичним. А позаяк дане сполучення не може бути аналітичним, як щойно лише було показано, то його треба мислити синтетичним і то як пов'язання причини з дією, бо воно стосується практичного добра, себто того, що можливе завдяки вчинкові. Отже, або прагнення до щастя має бути мотивом для максими чесноти, або максима чесноти має бути діючою причиною щастя. Перше є абсолютно неможливим, бо, як доведено в аналітиці, максими, які покладають підставу визначення волі в людській потребі свого щастя, аж ніяк не є моральними і не можуть бути основою жодної чесноти. Але й друге також є неможливим, бо всяке практичне пов'язання причин і дій у світі як результат вольового визначення скеровується не моральними налаштуваннями волі, а знанням законів природи і фізичною спроможністю використовувати їх для здійснення своїх намірів. Отже, не можна очікувати необхідного і достатнього для найвищого добра пов'язання щастя з чеснотою у світі завдяки навіть найпунктуальнішому дотриманню моральних законів. А що сприяння найвищому добру, яке містить це пов'язання у своєму понятті, є необхідний об'єкт нашої волі і нерозривно пов'язане з моральним законом, то неможливість першого сприяння повинна довести й хибність другого закону. Отже, якщо найвище добро за практичними правилами неможливе, то й моральний закон, який наказує сприяти йому, має бути фантастичний і наставлений на порожні уявні цілі, відтак сам по собі хибний.